Я бачу кожен день, да. Він залишив мені двох синів, і я бачу в них його. І він поруч зі мною. Знаєте, я відчуваю, що він з нами, і, якщо чесно, то ми всі чекаємо його ще повернення з кордону. Я в 2019 році прийшла на військову службу. Прийшла не просто там, це вже в нас було двоє діточок, це він вже після другого навчання академії йому сказали їхати на схід, у нас взагалі, да, питання не ставало їхати чи ні, ми зібралися і поїхали всі разом. Я маю продовжити його справу, скажімо так. Я маю охороняти і берегти, скажімо, наші кордони, нашу територіальну цілісність і майбутнє нашого українського народу, наших дітей. Кращий чоловік, кращий батько для дітей. У мене старший син дуже схожий на нього. Ми йшли по сходинкам, піднімалися, я обернулася назад, а на мене старший дивиться. І дивиться таким поглядом, тільки таким, ну, таким поглядом тільки чоловік на мене дивився. Коли зараз навіть відкривається двері, маленький вже біжить, тому що тато приїжджав з кордону, з рюкзачка цукерочку дістає, ту, яку ми йому давали, він її не з'їсть, він привезе і каже тобі від зайчика. Добрий, відповідальний, ну, в усьому ідеальний. Я не знаю, просто є таких чоловіків, ну, я не хочу нікого образити, але таких не існує.
Присвоєне звання Герой України посмертно.
Він був дуже в мене, до речі, сором'язливий. Можливо, десь хотів, але був дуже сором'язливий в цьому питанні. Тому я навіть так іноді думаю, ну, десь він там, да, як там, як ці скажуть, десь дивиться, я не знаю, як він це все сприймає, але Але якось так.
Щоб у вас там було затишно і тепло. А ми завжди поряд.
Дякую вам дуже.
Навчитися жити якось заради дітей, да, і дітям. Ось це, можливо, є вихід із ситуації, яка у нас склалася. Заради нього, заради чоловіка. Ну, тому що моя думка, такі як мій чоловік, є багато чоловіків. Вони віддали найцінніше життя, але думаю, що ми справимось, мусимо справитися заради нього. Я так себе навіть це заради нього, за те, що він хотів би це, він хотів би, щоб діти виросли достойними свого батька. Я дуже рада, що в мене два сина на даний момент. Мені не так страшно, знаєте, особливо старший, він такий вже великий, я йду і розумію, що в мене є захист. Тобто, можливо, в майбутньому мені іноді я собі зможу дозволити бути слабкою, як кажуть.